Про події війни говорить СтратКом. Мобілізація в Україні зараз відбувається більш інтенсивно, ніж на початку року. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Міністерства оборони України старший лейтенант Дмитро Лазуткін.
Можемо говорити однозначно, що зараз зросла кількість людей, які мобілізовуються. Зараз процес набув інакшої інтенсивності. Ми не можемо розкривати цифри, але динаміка позитивна і це не може не тішити.
В Міністерстві оборони також висловили своє ставлення до пропозиції законодавців продовжити строк оновлення військово-облікових даних. Як відомо, згідно закону про мобілізацію, прийнятого в цьому році Верховною Радою, ця процедура має бути завершена до шістнадцятого липня.
Міністерство оборони на даний момент не підтримує цей законопроект і не вважає доцільним продовження терміну від шістдесяти днів до ста п'ятдесяти днів для оновлення даних, тому що наразі існують можливості оновити ці дані в Т Ц К і С П, в ЦНАПах, а також в Резерві Плюс, де це зробити можна за лічені хвилини, і цей застосунок працює, тому всі, всі військовозобов'язані призовники і резервісти можуть це зробити за лічені хвилини. Тому, відповідно, ми не бачимо сенсу скорочувати, ну, подовжувати, точніше так, цей термін, бо зараз потрібно негайно, якомога швидше оновити військово-облікову базу для того, щоб усвідомлювати, скільки українців придатні для того, щоб захищати батьківщину.
Станом на ранок двадцять сьомого червня два мільйони чотириста тридцять тисяч військовозобов'язаних українців оновили свої дані. З них один мільйон вісімсот п'ятдесят дві тисячі через застосунок «Резерв плюс». Крім того, вже один мільйон громадян згенерували через застосунок свої військово-облікові документи і тепер можуть не носити із собою військовий квиток чи тимчасове посвідчення. У ніч на двадцять сьоме червня російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети повітряного, морського базування та ударні Б П Л А типу «Шахед». До бойової роботи залучались винищувальна авіація, зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Усього ворог застосував шість ракет різних типів, серед яких «Кінжал» та «Калібр», та двадцять три ударні Б П Л А. В результаті протиповітряного бою збито двадцять вісім повітряних цілей, чотири крилаті ракети «Калібр», одна керована авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та всі двадцять три ударні Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять один, сто тридцять шість. На полі бою за минулу добу відбулося сто сорок вісім боєзіткнень. На Харківському напрямку триває бій за Вовчанськ. Ситуація контрольована. Загостреною залишається ситуація на Покровському напрямку. За сьогодні вже відбулося тринадцять наступальних дій противника, дев'ять з яких успішно відбито. Тривають бої. На цьому напрямку ворог протягом минулої доби втратив двісті сорок п'ять військовослужбовців та дві артилерійські системи. Пошкоджено один танк.
На Краматорському напрямку українські воїни зупинили чотири спроби противника прорвати оборону українських військ в районах Кліщіївки та Часового Яру Донецької області. На Торецькому напрямку противник здійснив чотирнадцять безуспішних атак в районах населених пунктів Залізне, Шуми, Дачне, Північне, Нью-Йорк та Торецьк.
Загалом втрати ворога за минулу добу становили тисяча двісті шістдесят окупантів, три танки, дев'ять бойових броньованих машин, сорок дві артилерійські системи. Польща, Литва, Латвія та Естонія виступили за будівництво лінії оборони вздовж сімсоткілометрового кордону Європейського Союзу з Росією та Білоруссю, щоб захистити Є С від військових загроз та інших шкідливих дій з боку Москви. Про це пише Reuters, посилаючись на лист до керівництва Є С, в якому пропонується обговорити цю ініціативу на саміті Євросоюзу, який розпочався двадцять сьомого червня. Лідери чотирьох країн, які мають спільні кордони з Росією та Білоруссю, заявили, що захист двадцяти семи країн Є С, його населення у чотириста п'ятдесят мільйонів громадян, потребує фінансової підтримки всього Євросоюзу. Побудова системи оборонної інфраструктури вздовж зовнішнього кордону Є С з Росією та Білоруссю розв'яже гостру і нагальну потребу убезпечити Є С від військових і гібридних загроз. Масштаб і вартість цих спільних зусиль вимагають цілеспрямованих дій Є С, щоб підтримати їх як політично, так і фінансово, йдеться в листі. За деякими оцінками, вартість будівництва такої оборонної лінії вздовж всього кордону Є С з Росією та Білоруссю становить приблизно два з половиною мільярда євро. Китай фактично приєднався до Росії у війні проти України та не є нейтральною стороною. Про це заявив посол С Ш А у К Н Р Ніколас Бернс, виступаючи у Шанхаї, повідомляє Sky News. Він нагадав, що попри свої претензії на мирне врегулювання та неодноразові заяви про нейтралітет у війні, Китай надає Р Ф низку важливих технологій та зберігає міцні торговельні зв'язки з країною-агресором. Ми вважаємо великою помилкою дозволити китайським компаніям тисячами відправляти технологічні компоненти, мікропроцесори та нітроцелюлози до Росії, щоб зміцнити оборонно-промислову базу Російської Федерації для цієї жорстокої війни, заявив посол С Ш А у Китаї. Нагадаємо, раніше в інтерв'ю бі бі сі генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Пекін намагається всидіти на обох стільцях, одночасно допомагаючи військовій машині Кремля та підтримуючи добрі стосунки з Європою. Так не може працювати в довгостроковій перспективі. На якомусь етапі ми повинні розглянути певні економічні витрати, якщо Китай не змінить свою поведінку, заявив тоді генсек Альянсу. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.